Вітаю всіх. Починаємо сьогодні у нас п'ятниця 20 лютого, і ми сьогодні підсумки по тижню підбиваємо, подивимося, що у нас взагалі працює і як. Ну і з фундаменту давайте подивимось, що вчора було із цікавого. Да, ми з вами обговорювали, що в принципі там нічого цікавого не було, б у нас день лайтовий мав бути вчора. Ну так воно, в принципі, пройшло все, як ми з вами і говорили. Єдине, що давайте подивимось на ось торговий баланс. Да, ми бачимо, виходив по Канаді, по Китаю, ну точніше по США. І давайте якраз на них і з вами зараз глянемо. Так, Канада як пишеться CAD, ну, навряд чи вона пишеться через CAD. Так, ну давайте подивимось тоді ось сюди. Сюди нам потрібна країна. Країна Канада. А, просто К. CABOT. Ну окей, будемо знати. Так от, значить, що нам показує їхній баланс? Ну, ми дивимось в контексті, да, тарифів Трампа і річного виміру. Нам потрібні стовпчики, і ось таким чином ми будемо з вами зараз дивитись, нам потрібне. Це у нас дані були, давайте за. Зараз мені Zoom заважає бачити дату. Дані були в нас за 1 грудня, стоп, не зрозумів. Грудень 25, а ми отримали з вами баланс за грудень. А, він відстає. Бачите, у нас уже сьогодні лютий, да, завершується скоро. А вони публікують баланс аж за грудень. Ну окей, грудень 25-го року. Відставання пару місяців. <clears throat> Добре, тоді дивимось на грудень. На грудень 24-го року. Ну, ось так, да, в річному вимірі, тобто з грудня по грудень ми маємо зростання дефіциту балансу мінус 1,3 мільярди доларів. А з моменту введення тарифів Трампа, вводив він їх у квітні. Ну, тут можна сказати, що у нас відбулось навпаки зростання. Тобто, скажімо так, по Канаді, да, тарифи Трампа для Канади а, А, бачите, це я зараз. Ні, все правильно. Тарифи Трампа для Канади, вони вийшли, ну, принаймні, да, впливають на їхній баланс позитивно. Ось ми бачимо зростання в вимірі з квітня місяця по поточній, ну, по поточній датою звіту. Да. Коли на момент введення мит дефіцит був мінус 7,6 мільярдів доларів, зараз ми маємо мінус 1,3, тобто позитивно зростає. В принципі, для Канади тарифи пішли на користь. Ну і тепер дивимось US. Так, нам країни більше не потрібні. Ми беремо US. Так, і американський баланс. Ну, ось так, з січня, да, ми, з лютого, точніше, ну так, з січня 25-го року ми бачимо, дійсно, у нас йде зростання, з грудня 25-го, а також, да, бачите, за грудень звітуються, вони відстають. Ну, коротше кажучи, ми маємо навіть з грудня по грудень ми маємо ось тут зростання балансу. Сальдо у них зростає, тобто в рамках року воно позитивне. І так само з квітня місяця ми маємо, а з квітня місяця ми маємо навпаки. Да? Тобто ось тут у нас була звітність. Ось тут квітень місяць, коли тарифи ввели. Ну, можна сказати, на місці. Десь було зростання. Зараз ми маємо мінус 70 мільярдів у американців дефіцит балансу. Звичайно, є покращення, тобто ми не можемо його не відмічати, да, з моменту введення тарифів. Але останні, принаймні, раз, два місяці, ось тут ми маємо листопад і грудень 25 року, ми маємо падіння. Тобто на піку під час президентства Трампа другого, да, на піку дефіцит скорочувався аж до 29 мільярдів доларів. Це був такий надто позитивний момент. Зараз бачимо, трохи є погіршення. Ну і чому я про це говорю? Тому що сьогодні вже вкотре очікується, що Верховний суд США буде розглядати ситуацію з цими митами Трампа. Да, ось сьогодні суд США може винести вердикт щодо законності мит Трампа. Також можливі дати 24 та 25 лютого, тобто нам вже наперед закидують, да, що можливі якісь перенесення. Ми з вами вже бачили ці перенесення, принаймні з початку року вже тричі, якщо не помиляюсь, по-моєму, тричі, можете мене поправити. На каналі я писав ту інформацію, можете по пошуку Верховний суд або тарифи Трампа і там це знайти. Так от, три спроби вже було визнати тарифи Трампа незаконними, ну і вони ці спроби переносились. Зараз ми бачимо знову перенос. Знову ж таки, я думаю, в цьому є політичний підтекст, в якому плані, да, до листопада, ну, не знаю, чи будуть тягнути до листопада, але в цілому скасування тарифів – це і негативний момент для Трампа, да, і ми про це з вами також говорили, що ну, одразу, да, треба все повертати, гроші повертати. Коротше кажучи, це дуже погано для економіки США.
Ну і відповідно це негативно може відобразитись на ринках, на фондовому ринку США в тому числі. І тут ми маємо вже вкотре перенос. Да, такі переноси можна робити аж до якогось там, по-моєму, починаючи з літа, там коли 3 місяці до листопаду, да, як, ну я можливо помиляюсь, але по-моєму так. А коли залишається 3 місяці до виборів, там вже починається, ну, ця політична гра, да, і якраз тоді можуть визнати тарифи Трампа незаконними. Ну, спеціально, да, для того, щоб поставити палки в колеса республіканцям і так, ну, тобто, скажімо так, дати можливість демократам відігратись в Конгресі і потрапити в Конгрес більшістю, тобто забрати Конгрес собі. Тому ось ця історія з перенесенням ми бачимо нібито сьогодні, але можливі дати 24-25 лютого. Ніхто не виключає, що 24-25 скажуть можливі дати в березні, а в березні в квітні і так далі, і тому подібне. Тому, як би там не було, ми чекаємо цього результату. Просто ця вся клоунада з цими перенесеннями, да, ну, вона дійсно вже мені смішно. Тому що якщо ви визнаєте, то визнавайте. Чому ви переносите? Якщо ви не можете визначитись з результатом, тоді, ну, прийдіть до якогось консенсусу і потім дайте рішення цього суду і так далі, і тому подібне. Ось така от історія. Ми бачимо, ось тут був, ну, останнє посилання я робив ось тут. Ми говорили про це місяць тому, да, 20 січня. Бессент зазначав там про мито Трампа. Ось тут є посилання на попередні результати 13 січня, ну так далі, тому подібне. Тобто цю всю історію можете передивитись на каналі. І знову ж таки, я бачу в цьому, якщо сьогодні там не визначається, переноситься далі, то я бачу в цьому, ну, можливий політичний ефект. Якраз таки для того, щоб позиції республіканців збити, да, знизити трохи під час ось цієї виборчої гонитви. Так, далі йдемо. Давайте подивимось, що в нас сьогодні із цікавого. Ну, багато подій вийшло вночі. Ми бачимо попередні дані по індексу ділової активності по Австралії, річна інфляція по Японії, бачимо 2%, очікували, що буде 2,3 прогноз по зростанню, а по факту вийшло 2%, тобто позитивно. Вона не зросла, бачимо, 2 місяці скорочується інфляція в Японії. Далі, далі, далі. Ми маємо, ну, в принципі, все. Сьогодні, ні, ще по Британії виходили роздрібні продажі, бачимо показники ось такі, да, вийшли по факту. Європа тут не цікаво нічого, Британія, попередні дані по діловій активності. Тут зверніть увагу, можливо, фунт тут рухане, хоча навряд чи. Далі, узгоджений рост заробітної плати в Європі. Ну, коротше, кому кажучи, кому цікаво, можете звертати увагу. Роздрібні продажі по Канаді, базовий індекс Розходів на особисті потреби. Тут зверніть увагу, так само, можливо, долар ще підкріпиться, якщо позитивні дані вийдуть, тому що долар в цілому зараз зростає. Все інше нічого в нас цікавого тут нема. Тобто, в цілому, що можна сказати, день сьогодні також лайтовий. Ну, лайтовий мається на увазі без фундаменту, да, якогось важливого. Але це не означає, що він може бути без сюрпризів, тому що ми з вами знаємо, що, ну, хто не знає, да, Трамп вчора, по-моєму, вчора Іран відмовився від угоди зі Штатами, і Штати з дня на день очікується, що вони нанесуть якийсь превентивний удар по Ірану, ну, для того, щоб схилити їх по ядерній, на користь, да, домовленості, скажімо так, по ядерній угоді. На цьому фоні ми бачимо зміцнення американського долара, ми бачимо падіння всього проти долара, ну і так само на цьому фоні зростає нафта. Ми також про ці речі з вами вже вкотре говоримо, коли обговорюємо ситуацію з нафтою. Давайте подивимось графіки. Євро, значить, у нас ми з вами вже другий тиждень поспіль говоримо про те, що євро має падати. В принципі, все йде з нашими сценаріями. Ми це обговорювали з вами з понеділка. Тут були закріплення і шорти потихеньку пішли. Навіть ось тут бачимо, да, так само відіграли ось цю стрілочку, як ми з вами малювали. Тобто ось воно вниз, вгору, вниз. І продовжується ось це падіння вниз. Тому якщо ви в позиціях на шорти по євро залізли, значить, ну, таргет тут, беззбитковість обов'язково, шукаєте контрольні точки або ось тут, або ось тут друга. Пам'ятаємо, що Форекс це не є фондовий ринок, да, і відповідно волатильність тут більше. Якщо ми по акціях підтягуємо, да, стопи, ну, ми там вгору тягнемо, да, коли акція зростає, ми там підтягуємо стопи вгору по мінімумах ринкових, то тут навіть ось цей мінімум в рамках дня можуть винести. Тобто, якщо, скажімо так, стопи ставимо ось тут, навіть його можуть винести, тому що ринок Форекс, він є волатильніший за акції. Тому контрольні точки дивіться тут, ось тут, або навіть ось ця, обирайте собі, яку вам, ну, цікавіше, да, і за них стопи перетягуємо обов'язково. Тобто задача номер один – вивести позицію від ризику, да, тобто позбавити її ризику, щоб ви нічим не ризикували. А все інше хай собі ринок дасть вам змогу заробити. По фунту. Так само ось тут цей сценарій, ну, половину пройшли, однозначно беззбитковий сейф, відстань невеличка, хоча тим не менш, ну, в рамках тижня фунт непогано так пролетів ось цю відстань, да, тобто тут відстань немаленька. Але, ну, ми ж тут говоримо про зону, да, тому ми говоримо про відпрацювання саме ось цього сценарію. Середину ми пройшли, беззбитковість однозначно. А долар єна у нас, ну ось так, да, нам є спроба виходу з зони. Ну окей, виходимо, закріплюємося і йдемо в цьому сценарії процес понеділка. <clears throat> НЗД, точніше Австралія, да, Ауді, ну так само ось тут рухається вниз за ось цим сценарієм. Єдине, що дуже на фоні всіх інших валют, якщо ми говоримо про, ну, ось цю корзину індекса долара, да, окрім швейцарського франку, всі інші валюти вони впали більш волатильніше, скажімо так, ніж Австралія. Австралія зажата, ось тут вона стоїть, тобто формує таку собі зону, да, <clears throat> де між собою борються покупці і продавці. Технічно ми торгуємось під зоною, ми можемо сюди пролити, але ну, дійсно факт, можна констатувати факт, що Австралія тримається міцніше, ніж інші валюти. Можливо, за рахунок того, що ставку вони перші почали піднімати, да, на фоні всіх інших банків. Навіть з одного регіону Нова Зеландія, а та ставки не підняла. Австралія, нагадаю, перша взагалі з крупних банків, да, ось цих світових банків, які формують індекс долара в його корзину, Австралія перша почала, ну, окрім Єни. Єна в минулому році піднімала ставки, а Австралія в цьому році перша <clears throat> почала піднімати ставки. Тому бачимо, поки що тримається міцно. Звідси можна зробити такий висновок, що коли ми винесемо цей рівень, зараз поправлю, коли ми винесемо цей рівень і закріпимось під ним, тоді ми відкриємо шлях сюди. Більш, скажімо так, агресивний. Тобто зараз цей рівень тримається. Ми бачимо його ось тут. Ми бачимо його ось тут, прийшли і від нього вниз. Ми бачимо його ось тут, ось ці спроби, да, відбиття. Ну, напевно, в історії також він є. Можна просто перевірити. Ось він червоний у нас іде. Ось, щоб його не загубити. Ось він пішов. Ну, ось тут бачимо, да, від нього вгору, від нього вниз, від нього вниз, ну і так далі. Від нього вгору і від нього вниз. Тобто, ну, дійсно, ми бачимо ринок, скажімо так, поважає його, тобто його не просто там тьфу і пішов собі далі. Да, його поважають, від нього, принаймні, поки що торгують. А це означає, що його прорив вниз дасть нам якусь змогу більш агресивніше впасти вниз до цієї зони. У всіх інших випадках, якщо ми заходимо, ну, пам'ятаєте, ми з вами говорили про стопи, да, на протилежний бік зони. Тобто, якщо ми зараз залітаємо сюди, відповідно знімаємо стопи і перевзуваємось на лонги. Таке життя трейдерів, треба перевзуватись постійно або вниз, або вгору, ну, тут уже нічого не поробиш. По Новій Зеландії все нормально, все за планами. Ми говорили з вами про ось цей сценарій. <clears throat> Він у нас, ну, можна говорити, ось тут, бачите, прямо сюди не один в один, але дійшли. Тобто можна говорити, що цей сценарій у нас на відсотків 98 відпрацьований, тому мої вітання всім, хто його відпрацьовував, якщо ви його дійсно відпрацьовували. Ну і далі вже можемо, напевно, з понеділка говорити про ось це або про подальше зниження ось це. Ну, про це говоримо вже відповідно в понеділок. Ну і долар Канади так само зростає поступово, да, не сильно агресивно так само, да, але тягнеться поступово вгору. Знову ж таки, до цього червоного рівня його не ігноруємо, від нього можемо зробити відскок вниз. Якщо будемо пробивати, тоді поступово рухаємось туди. Ну і саме цікавіше тут у нас відбувається, ось нафта, будь ласка. Знову ж таки, нагадаю вам, ми про це вже говорили. <clears throat> Я думаю, варто нагадати ще раз. Чому вчить нас історія? Історія вчить нас ось цим речам. Ось чому вчить нас історія. Ось це рік тому, влітку 25-го року, да, ось ми бачимо дати, червень 25-го року. Літо 25-го року США і Іран. Да, ось ця війна, яка тривала дуже короткий термін, США з Іраном, але вона була. І на загостренні війни ми мали зростання нафти, тому що там була, ну, пам'ятаємо, Ормузьку протоку, да, яку Іран лякав всіх, що він її закриє, а він може це зробити. Так само вже в цьому році згадування було, ми також це обговорювали на каналі, пости я робив про це. Тобто це все призвело в минулому році до того, що нафта зросла. Як тільки бойові дії припинились і ніби там настав мир, одразу це все діло здули. Тобто бульбашку надули, бульбашку здули. І нафта після того пішла, в принципі, в тому сценарії, в якому вона мала йти вниз, і вона пішла вниз. Зараз <clears throat> не пройшло й погода, да, як кажуть. Зараз ми маємо знову ось ці загострення. Трамп, ну, я думаю, читаєте новини, знаєте, що найміцніший флот туди пішов до берегів Ірану, скажімо так. І Трамп лякає, що з дня на день вони можуть нанести якийсь там превентивний удар. А Іран, мовляв, <clears throat> як пишуть в новинах, Іран відмовився від угоди зі Штатами. Ну, на цьому фоні ми маємо зростання нафти, але знову ж таки історія нас вчить, що ці всі геополітичні ігри можуть просто закінчитись без якогось конкретного, да, тобто говорять, балакають, да, а по факту не діють. Так само це все роздуває ринки, а потім між собою домовляються за кулісами, і ми маємо зворотній ефект. Тобто я повторюю ще раз, історія вчить нас цьому, що на загостренні ми зростаємо, як тільки загострення, да, ось цей нерв Прибирають і загострення вщухають, тоді ми маємо зворотній ефект. Тому якщо ви трейдер по нафті, ви її торгуєте, ви маєте спати з інтернетом в руках, з новинами в руках, щоб вам всі повідомлення приходили, ви контролювали ситуацію. Тому що все зміниться дуже швидко, на вихідних тим більше все може помінятись, і з понеділка ми можемо відкритись або з якимось великим гепом вгору, або з якимось можливим гепом вниз і пролиттям нижче. Тому слідкуйте дуже уважно, якщо ви стали в лонги по нафті. Ситуація може змінитись кардинально в протилежному напрямку. По газу без змін. <clears throat> Топчемось на рівні на місці, нічого цікавого. По золоту. Ну, ось так, золото зростає, ми про це з вами говорили. Да? Тут треба вийти з зони і далі вже якесь зростання ми побачимо. Така ж сама ситуація. Ну, взагалі, ось ця ситуація, яка зараз відбувається, геополітична, да, вона знову ж таки призводить до зростання геополітичної невизначеності і, відповідно, ризиковані активи, ризик off, да, і ну, режим ризик off – це коли позбавляється ризикових активів і йдуть безпечні. І, відповідно, це дає додатковий стимул або плюс до срібла та для срібла та золота. Тому, відповідно, золото ми там при проході зони можемо зростати, срібло ми бачимо від зони тут якраз зараз ось в цьому сценарії у нас і топчеться. Так, що ти хочеш? Я хочу взяти цю штуку, а ти мені не даєш. Ось так, срібло у нас <clears throat> в цьому сценарії рухається, поступово зростає. Ну, давайте так, поки сюди, а там треба пробувати цю зону. Коли будемо її пробувати, тоді вже поговоримо з вами про ось цей шлях, який обіцяє бути, в принципі, ну, не проблемним. Тут ми дуже швидко пролетіли, а в нас немає історії, на що опиратись, тому ми опираємось на ось цей момент. У нас немає далі на що дивитись. Тому можемо пролетіти безпроблемно. Ну, чому? Я не беру зараз ту ситуацію з поправкою на інфляцію, да? <clears throat> Ми будемо дивитися на ось цей поточний момент. Ось така ситуація зі сріблом та золотом. Біткоін також топчеться на місці, продовжує, ну тут можна єдине що поправляти ось ці всі речі, значить, ну, технічно дивиться вниз, як буде по факту, побачимо, життя нам покаже. Можливо, навіть після вихідних ми щось, якісь зміни будемо бачити. Ну і фондовий ринок, а взагалі по біткоїну, да, от індекс страху взагалі майже на нулях, да, вже, тобто взагалі тут двигун вимкнули і це все без обертів, скажімо так, навіть не холості. А тут у нас 39%, ну також страх. По віксу ми поки цього не бачимо. Вікс так піднявся до верхньої межі, тут ну, щось тут топчеться.
Але поки що без якихось панічних настроїв. Ну і так ось у нас торгується фондовий ринок, ні нам, ні вам, то вниз, то вгору, в середньому на якійсь середній ціні, на приблизно ось ця ціна 6850, десь тут він і топчеться вже деякий час. Тому чекають, напевне, прориву або вгору, або вниз, і чекають новин. Трамп зі свого боку чекає ставки ФРС, ну і далі і тому подібне. Да? Ось така у нас ситуація на момент тут і зараз. В цілому, все в межах наших з вами прогнозів, все відбувається нормально. Якщо у вас є питання, пишіть, якщо питань немає, мінусуйте в чат і будемо завершувати наш ефір. Так, бачу мінуси. Добре, тоді раз питань у вас немає, я бажаю вам всім гарного настрою, гарних вам вихідних, профітних вам позицій і побачимось з вами в понеділок в цей самий час. Бережіть себе, всім пока.